Невеличка інструкція по користуванню. Дивися. Заходить шланг з газом, я собі зробив до генератора, бачиш, кран. Постоянно перекритий. Ось і йде він в мене в карбюратор, покажу там далі як. Перед пуском йдемо, виключаємо главний автомат на счетчику. Саме головне, не забудь. Автомат біля счетчика в другу сторону. Тиць. Тоді йдемо пускати. Дивись. Як делаю я, дивися. Откручую газовий кран, дивись. Раз. Дальше в мене вилка є. Я вставляю її в розетку от сюди. Ось тиць, і подається в мене напряження на всю хату. Абсолютно повністю. Зараз я її вставляти не буду. В даному случае оце принцип заземлення генератора. Дивися, провод на землю йде, прикручений. Отсюда, від землі генератора, йде на одну фазу. Ось тут, на одну вилку, на оцю ось іде вилку. Це для того, щоб робила точна електроніка. Вон, бачиш, у мене все помічено. І тут у мене, бачиш, помічено. Фаза, де фаза? І на розетці я собі помічаю, де фаза, коли электричество, щоб в мене фазозависимый котел работав. Дивися, газ у нас відкритий. Тепер дивися, зажигання у мене завжди включено, завжди. Глушу я його газом. Нагрузка у мене виключена. Бачиш? В тебе те саме. Тут нічого не трогаю взагалі. Ось дивись, наклоняю генератор. Дивись, є така штука, слухай. Ось 5 секунд треба зажати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шипить, воняє газом. Тепер запуск просто. І заслонка регулюю. Обов'язково ставлю для примусового охолодження. Дивись. Подав нагрузку. Опа. Тепер тут электричество есть, и вентилятор он работает. Охлаждає примусово. Дивись, як глушу. Нагрузку скинув. Просто перекрив кран. Відеоінструкція з користування.